Вони так отими машинами того пустають, як машини би позабирали. Бо то коні і що не пустають, аж того.
Що ще друга є?
Хлопці, беріть, поздіймайте дівчат, що ви стоїте всі?
Такі хлопці.
Тричі шанований мій народе, сьогодні ми врочисто зібралися, щоб взяти участь в українському обряді освячення йорданської води хрестом і вогнем. Цей день вода набуває особливої, цілющої сили, стає оздоровчою, змиває з нас усяку скверну. Ми в очікуванні врочистого посвячення води. Біля нашої Йордані так численно зібралися всі, хто бажає очиститися душею і тілом, щоб ми змити увесь гнів, усю нечесть, нечисть і усяке лихо.
На небі зірка ясна засяла, світ любим сяйвом сповила, хвиля спасення нам завитала, і ладне сина зродила, щоб землю з небом одно злучити, Христос родився, славіте, Христос родився, славіте. Світлі вертепі в яслах на сіні, спочив владика цар світа. Отож до нього спішим всі нині, нашого жде він привітав. Спішим любові небом зігріти, Христос родився,
Благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні.
Голос Господній на водах взиває, кличучи: прийдіть, прийміть усі духа премудрості, духа розуму, духа страху Божого, явленого Христа. Сьогодні освячується водна природа, і Йордан розділюється, і вертає хвилі вод своїх, бачивши владику окрешуваного. Ти, як людина, на ріку прийшов єси, Христе Царю, і хрещення раба прийняти пильнуєш добрий, і з рук притечений за гріхи наші, чоловіколюбче. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. На голос взиваючого в пустині, приготуйте путь Господню. Прийшов ти, Господи, від раба прийнявши, хрещення просячи, не знавши гріха, а води тебе побачили і налякалися. Нема відповідно, щоб чуда твої оспівувати. Великий ти, Господи, і дивні діла твої, і жодного слова нема відповідно, щоб оспівувати чуда твої.
Великий ти, Господи, і дивні діла Твої, і жодного слова нема відповідно, щоб оспівувати чуда Твої. Ти своєю волею все привів від небуття до буття своєю владою. Ти тримаєш створене і своїм промислом будуєш світ. Ти склав створене від
Летіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка, тебе чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, господаря, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла. Ластівочка.
Ой, радуйся, земле, празднику, та не дуже, а той перший праздник, нові маршрутки, радуйся, ой, радуйся, земле, тарифи піднялися, ой, радуйся, земле, тарифи піднялися, а той другий праздник, податкові збори, радуйся, заробітну плату підняли і забрали, заробітну плату підняли і забрали, а той третій праздник, то різдвяні свята, радуйся, рада у відпустці вісім днів буде спокій, рада у відпустці вісім днів буде спокій. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Кладіть паляниці з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, ой, радуйся, земле, син Божий народився. І там ангел ся являє, і такую вість звіщає: спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився там місті Вифлеєм. Там місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився там в місті Вифлеєм. Там в місті Вифлеєм. Що пісна коля, Боже дитятко, тихе, покірне, мов ягнятко. І всі Бога пізнають, пізнають, славу честь віддають, віддають. Прийми від нас, Христе Боже, ми приносим, що лиш можем, дар тобі, дар тобі. Зволь дари ті прийняти і тебе величати тут і на небесах, тут і на небесах. Зволь дари ті прийняти і тебе величати тут і на небесах, тут і на небесах.
Я так дивилася на
Запинайте.